Час місцевих новин на телеканалі T V чотири. Вітаю вас. Про головні події Тернополя та області далі. У Тернополі тривають роботи з облаштування символічної алеї пам'яті «Пам'ятаємо, не забудемо, не пробачимо». Встановлять конструкції на знак шани мужнім українським захисникам і захисницям, які ціною власного життя захищали нашу незалежність та державність. На алеї розмістять фото з інформацією про наших військових, які загинули у російсько-українській війні від дві тисячі чотирнадцятого року, герої Тернопільської громади. Роботи з влаштування алеї пам'яті планують завершити наступного тижня та відкрити двадцять третього травня у День героїв. Лікарі дивувалися, як він вижив після такого поранення. Захисник Артем Комісарчук у дві тисячі чотирнадцятому році брав участь у антитерористичній операції. Того ж року потрапив у полон разом із побратимами під Іловайськом. Вже у дві тисячі двадцять другому році знов пішов на фронт і під час виконання бойового наказу отримав важке поранення ноги, через яке медикам довелося ампутувати кінцівку. Героя не зламали ані перебування в полоні, ані втрата ноги. Але аби бути сильним духом і опорою для п'ятирічної доньки, чоловікові потрібна наша із вами підтримка. Він хоче знову ходити, і для цього йому потрібен дороговартісний протез. Зібрати на нього гроші можемо допомогти ми з вами.
Коли лікарі читали виписку, то, як то кажуть, трошки дивувалися, як я вижив.
Зараз він може самостійно сидіти, проте недовго, та вже краще себе почуває. Однак ще рік тому Артему Комісарчуку лікарі давали мінімальні шанси на життя. Чоловік військовий, з початком Великої війни без вагань відправився на фронт. Артем разом із побратимами займався зачисткою і частково розмінуванням територій. Одного дня вони вирушили на виконання бойового завдання, проте там вони натрапили на заміновані території.
Я, побачивши мінування, зупинив групу, і командир відділення, який позаду мене йшов, типу, він захотів подивитися, що це відбувається. Він просто мене обійшов збоку, і в зв'язку з тим, що це було наземне і підземне мінування, ми не могли побачити, що там знаходилася міна під землею.
Артем говорить, що у той момент все відбувалось дуже швидко. Першим отримав поранення командир.
Коли стався вибух, тобто я побачив, що він вже лежить на землі, пробує накласти собі турнікет і не міг цього зробити. Я піді-, ну, типу, підбігши до нього, типу, почав, типу, дотягувати той турнікет. І я так розумію, що в цей момент була, е, чи хтось зачепив, типу, ту саму розтяжку, яку я побачив.
Тоді поранених стало більше, і серед них Артем. Внаслідок травм він пережив штучну кому, у якій перебув чотири дні. Захисникові загрожувала ампутація ноги з видаленням суглоба. Через один із уламків міни виникла тріщина у черепі, інший засів біля серця. Та окрім цього, Артем отримав пошкодження ока та велику рану стегна з відкритим переломом. Коли чоловік перебував у лікарні, медики не були впевнені в його одужанні. У період, коли чоловік був у реанімації, розповідає Тетяна, найбільше хвилювалась за його життя.
Це був день, коли я, напевно, виплакала за всі ці два роки, тому що я мала його чекати в хірургії, а мені вийшли і сказали, що він, скоріше за все, що не виживе. Тобто, що він помре, прям таким текстом було сказано, і це було дуже боляче розуміти. Е, з реанімації мені теж вийшли і впустили до нього, я думаю, попрощатися. Але, е, але він викарабкався, на щастя.
Після тривалого лікування в Україні його відправили за кордон, щоб можна було врятувати ногу, але цього не вдалося зробити і там. Усе через сильне зараження, наслідки якого були невідомими.
Одної прекрасної ночі я просто прийняв рішення, типу, що так і так, типу, я буду, напевно, погоджуватись на ампутацію. Зранку зателефонував до дружини, повідомив про свій вибір, поцікавився її точкою зору, типу, що вона мене підтримувала.
Військовий шлях Артема розпочався ще у дві тисячі десятому році, коли вступив на строкову службу. У дві тисячі чотирнадцятому брав участь в антитерористичній операції, а двадцять четвертого серпня того ж року потрапив у полон разом із побратимами під Іловайськом. Навіть після тортур та усіх моментів, які прожив чоловік у неволі, вирішив продовжувати боротьбу проти ворога у дві тисячі двадцять другому році.
Ми бачили, що таке руський мір, ну, що таке росіяни, і що вони приводять, ну, до людей, до самих міст, і я цього не хотів для своєї сім'ї, для свого міста. І просто сидіти вдома біля телевізора, дивитися, що відбувається, і казати, це мене не стосується, ну, напевно, не того характеру я.
Окрім поранення та фізичного болю, розповідає захисник, психологічно важко було довго не бачити рідну доньку.
Дитина мене знала з відеодзвінків, тобто. І я дуже хвилювався, коли я приїхав до Львова, чи вона мене впізнає. Тобто, і коли це вона обійняла, поцілувала, типу, все, для мене весь світ, типу, розцвів. Мрія привезти дитину в дитячий садочок і звідти її забрати.
Сьогодні донька вперше за довготривалий час розлуки має змогу обійняти тата та поговорити із ним. Для батька дівчинка привезла подарунки.
Вся сіма, вся родина.
Наша родина.
Так. А в родині хто
Так, там пише.
За татка Любу сину на неба.
є?
Я.
Це хто? Це хто?
Він приїхав.
Тим часом дружина захисника Тетяна із перших днів Великої війни почала займатися волонтерством українській команді. Жінка, не дивлячись на власні проблеми та переживання, кожного дня проводить збори, закупляє різні речі військовим та передає на фронт. Проте сьогодні допомоги потребує її сім'я, а саме кошти на протезування Артема.
Проговоривши з фондами різними, всі вони готові до певної співпраці. Тобто ця співпраця полягає в тому, що якщо по договору ми оплачуємо частину коштів, він значно швидше відправляється на протезування, і відповідно це пришвидшує його е, період реабілітації і повернення додому. А ми цього дуже хочемо, тому що, скажімо, два з половиною роки життя у нього втрачено.
Для того, щоб підтримати захисника і залишити йому вдячність у вигляді фінансової допомоги, переходьте на наш сайт T V чотири T крапка U A у розділ «Допомога», а також долучайтеся до збору за реквізитами, які на ваших екранах.
Подолають понад тисячу кілометрів, аби вшанувати пам'ять героїв. До Тернополя прибули учасники вже традиційного всеукраїнського велопробігу ветеранів війни. Цьогорічний спортивний заїзд має дві мети – вшанувати пам'ять загиблих воїнів в російсько-українській війні та надихнути інших ветеранів долучитися до спортивного відновлення. Усю ділянку запланованого маршруту подолають закарпатець Іван Балашов і киянин Анатолій Вересенко. Інші приєднуватимуться до них у своїх регіонах. У Тернополі учасників велопробігу зустріли рідні загиблих воїнів у російсько-українській війні. Як це було, дивіться у сюжеті.
Від Ужгорода до Києва через п'ятнадцять міст проїдуть учасники всеукраїнського ветеранського велопробігу у пам'ять про захисників нашої країни. Понад тисячу кілометрів шляху подолають на велосипедах ветерани Іван Балашов і Анатолій Вересенко. Одна із зупинок спортсменів – Тернопіль.
Сьогодні ми стаємо частиною всеукраїнського ветеранського велозабігу, який присвячений для того, щоб вшанувати пам'ять воїнів, які загинули на війні, пам'ять родин загиблих і додатково привернути увагу суспільства до того, що війна триває, про це неможливо забувати.
Іван Балашов – учасник бойових дій в Афганістані. Чоловік-ініціатор всеукраїнських велопробігів у пам'ять про героїв. І сам участь у такому заїзді бере уже вчетверте. Каже, окрім вшанування полеглих бійців, велопробіг цьогоріч має ще одну важливу мету.
Ми власним прикладом показуємо, що таке ветеранський спорт, спортивна реабілітація, пропагуємо здоровий європейський спосіб життя.
А ось Анатолій Вересенко вдруге сів на двоколісний транспорт задля багатокілометрового пробігу. Чоловік із дві тисячі чотирнадцятого року боронив нашу країну на фронті. Згодом у перші місяці Великої війни захищав Київ від окупантів.
А тепер от, е, робимо уклін хлопцям на лінії вогню. Е, така наша велопробіг, е, дань і загиблим, живим, щоб запросити, побачили нас на велосипедах ветеранів і побільше до нас приходили. Будемо працювати, будемо займатися реабілітацією, що ми займаємося в Києві. От, я думаю, що побачать більшість з нас і відкликнуться.
У Тернополі ветеранів зустріли близькі загиблих воїнів у російсько-українській війні. Сюди прийшла й дружина полеглого бійця Михайла Стасєва Ольга. Її чоловік рятував життя бійців у зоні АТО. Зокрема, із Дебальцівського котла вивіз сто вісімдесят сім бійців. Каже, сьогодні важливо робити все для того, аби наступні покоління не забували свою історію та своїх героїв.
Для кожної родини важливо, щоб пам'ятати, пам'ятали її сина, її чоловіка, батька, брата. Наші герої, вони приклад для наслідування. І дуже важливо, щоб пам'ятали і наслідували.
Наступне місто, куди вирушать ветерани – Хмельницький. Протягом усього шляху всі охочі приєднуватимуться до колони у своїх регіонах. У нашому краї участь у велопробігу візьмуть більше десяти людей.
Сьогодні я приїхав підтримати наших воїнів, наших захисників в цьому велопробізі. Це як така невелика, але крапля, яка допоможе морально допомогти нашим воїнам, нашим захисникам в їхній майбутній, в їхній майбутній досягненні загальної мети нашої цілі перемоги.
Завершити велопробіг ветерани планують двадцять третього травня у столиці, поблизу стіни пам'яті загиблих за Україну. Символічно до Дня Героїв.
Тернопільська міська рада повідомила про дату святкування останнього дзвоника у школах. У більшості навчальних закладів урочистості відбудуться тридцять першого травня, проте формат кожна школа обиратиме самостійно. На урочисту лінійку в деяких навчальних закладах запросять тільки випускні класи – четвертий, дев'ятий та одинадцятий. Начальниця управління освіти та науки Тернопільської міської ради Ольга Похиляк розповіла, що масштабно святкувати останній дзвоник та випускні через воєнний стан наразі неможливо. Через масовані атаки та повітряні тривоги ми не можемо провести ці заходи так, як у мирний час. Від початку повномасштабного вторгнення у Тернополі скасували урочисту ходу випускників містом «Останній дзвоник». В кожній школі проводитимуть в різні години і запрошуватимуть лише кілька класів, повідомила Ольга Похиляк. У деяких школах міста останній дзвоник проведуть в актових залах, а не на вулиці під час урочистої лінійки. Випускникам вручать дипломи про здобуття середньої та повної середньої освіти. Деякі навчальні заклади мають на своїй території каплички, біля яких проводитимуть останній дзвоник. На мить забувають про всі негаразди. Учасники Тернопільського міського територіального центру соціального обслуговування населення відвідали арт-терапевтичне заняття, на якому розмальовували гіпсові рамки для фотографій. Наша знімальна група побувала під час процесу створення мистецьких виробів. Подробиці показуємо.
У кожної в руках пензлик та фарби поруч на столі. Учасниці Тернопільського міського територіального центру соціального обслуговування населення відвідали арт-терапевтичне заняття. На ньому вони вчилися розмальовувати гіпсові рамки для фотографій. У тернополянки Олени Кальчук виріб вже готовий. Поки що не знає, яка світлина прикрашатиме розфарбовану рамку. Каже, під час розмальовування проявляла всю свою фантазію і виявляється, що це вже її друга робота у такому форматі.
Незабутнє, і дійсно воно так якось для душі, для радості, для твого якогось, що ти, знаєте, Вміє щось, може щось, щось створити, для, створити щось цікаве. І я цим перейнялася, я вже вдома десь п'ять картин купую, купую <laughs> спеціально, щоб розмальовувати.
Пані Олена зізнається, що під час арт-терапевтичного заняття на миті забуває про свої негаразди, адже кожна з учасниць заходу має можливість поділитися своїми життєвими історіями та спогадами.
Я зараз сама, так в мене два похорони було, і чоловік помер, і мама померла. І це мене дуже якось так підтримує. От, якраз приходити між люди, поспілкуватися, кожен за своє щось розкаже. І мені подобається.
Вони діляться своїми життєвими спогадами про життя, розказують, як воно колись було, як то вони були молоді, як то кажуть. І дуже цікаво, і нам навіть дуже цікаво слухати, вони навіть декламують вірші. Там кожен знає якесь про перше своє кохання, про, про якісь там зустрічі цікаві. Ну, нам дуже подобається навіть їх слухати, якщо вони приходять.
Заняття з арт-терапії проходять в Тернопільській міській бібліотеці філії номер чотири для дорослих раз на місяць. До них долучаються не тільки учасники міського територіального центру соціального обслуговування населення, а й відвідувачі книгозбірні.
Такими були події п'ятниці. Дякуємо, що були з нами. Бережіть себе та своїх рідних, а більше новин читайте на нашому сайті ті ві чотири те крапка ю а. Перемога вже близько.